Я вітаю всіх небайдужих волонтерів, своїх побратимів посестер з найбільшим, напевно, святом, яке найбільше зараз цінується, коли триває повномасштабна війна з Московією. І якщо про нашу історію сказати, що вона почалася у 2014 році, коли почалася у нас так звана антитерористична операція, і перші хлопці почали потрапляти в психіатричну лікарню у Львові, де я на той час працював лікарем. Тому ми, люди, які ще себе не називали дуже волонтерами, об'єдналися в одному проєкті і почали створювати гідні умови для наших захисників. Воно так затягнулося, що ми створили невеличкий простір реабілітаційний. Пізніше з нього комісія зробила державний простір ментального здоров'я. Я став його завідуючим. У 2020 році сталася прикра подія, що все-таки нас підпалили простір, і ми перейшли під патронаж міського голови Андрія Садового, працювали як відділення ментальної реабілітації військових. Почалася війна, і ми, звичайно, зі своєю командою хлопців, як добровольці, в перші дні війни пішли в лави територіальної оборони Львова, де я пробув біля 26 місяців, був комісований по здоров'ю. Коли повернувся у Львів, також пройшов якийсь шлях реабілітації психічної, фізичної, і взялися за нашу справу, почали відновлювати наш простір ветеранський ментального здоров'я, який далі називається «Фенікс». Тобто ми проходимо такий шлях складний, дуже символічний до нашої назви. Все-таки ми відновлюємося, і наша місія – це відновлювати наших побратимів, посестер, які страждають не тільки від фізичних травм, а часто дуже від психологічних, ментальних травм.
Так, як ми знаємо, що від психологічного стану людей залежить так само і їхній процес реабілітації, залежить, скільки часу ми потратимо на власне реабілітацію. Андрію, я бачу за тобою, це є Марсове поле.
Це Марсове поле. Ми сьогодні не могли з побратимом прийти і подякувати нашим хлопцям, які тут залишаються завжди, які охороняють наш спокій з неба. І ми їх пам'ятаємо, це дуже багато близьких друзів, і не тільки з нашої бригади, з інших бригад, з якими ми мали честь бути знайомі з 2014 року. І, на жаль, дійсно багато що воює з наших побратимів, частина вже відновлюється. З'явився такий великий прошарок хлопців молодих, які повернулися з полону після важких тортур. Це дуже гострі стани, і ми бачимо свою роботу, можливість допомагати їм практично щодня. Часом звертаються і вдень, і вечором, і на вихідні, їм треба негайно допомогти в вирішенні певних питань. Це не тільки психологічна робота, це не тільки позбавлення тілесних страждань, це їм допомогти треба відновленню документів, написання заяв, звернень, пошуку житла, пошуку обстежень, банальних таких побутових питаннях, тому що люди настільки міняються після війни, що, маючи оцей військовий досвід і трошки пройшовши цей шлях не такий важкий, як у них, я розумію, наскільки це важливо, коли ти повертаєшся з війни і бути поруч. І щоб основне, щоб були поруч побратими, тому що, маючи бойовий досвід, це набагато краще
Хвилини до нас.
Так, власне.
розумієш їх та
Так, власне. І, власне, Андрію, мені розповідали так люди, які до тебе приходили, які приводили, направляли до тебе побратимів.
Чекай, 3 хвилини.
Власне, що вони спершу вагалися, але потім настільки їм зайшло, що зараз вони не бачать той момент, коли вони почнуть відновлювати, реставрувати ваш простір, новий простір, який вам виділила міська рада, але, звичайно, забула дати кошти на відновлення.
міська рада, так. Так.
Тому, будь ласка, якщо ви не маєте контактів Андрія, звертайтеся так само до нас, ми дамо безпосередній контакт, кому буде цікаво допомогти у відновленні цього простору. Це є Львів. От, Андрій, скажи, якщо можна, адресу, де це буде, якщо це можна казати.
Ну, це залізничний район, це Олени Степанівни, та, на жаль, там вже за півроку були три прильоти шахедами. Не дуже спокійне місце. Ми вчора завершили розроблення проекту, детального проекту.
Окей.
Зараз робимо кошторис і будемо рухатися далі.
Угу.
І в нас ще велика така діляночка, я
Добре, Андрію, дякую.
Пані та панове.
хотів би
Дякую.